Всім здорово, ребята, з вами RUHA. І сьогодні поіграємо трошки за М-ки на ангарі. Перший пішов, другий майже улетів. Ну, пішов теж. <laughs> Ух, класно собі припаркувався. Блін. Я тебе мажу. Бо жорстко мажу. Хедшотик. Хедшотик. Сьогодні будемо старатися попадати в голову. <clears throat> Блін, зверху, ну ладно. Живися. А хто другий? Ну ладно. Я тобі прощаю сьогодні. О, плохіш упав. Блін, ай-яй-яй. Блін, промахав момент трошки, спишку. А ну провіримо. Пульс. Нема пульсу. Блін. І ззаду бачу. Іде чувак. Ага, далі не повезло, нормально. Правильно. Блін. Так. Скільки багато пуль витратив. І граємо хедшоти. Ні. Та ж там по-любому буде хедшот. Я ж старався, йому в голову стріляв. Я граю з ліквідатора, бо ліквідатор мій найліпший автомат, навіть кращий за кобру. Хедшот. Ой, нема нікого.
Блін, як не хедшот, що ви гоните? Блін. Ах, криса. Ззаду підійшов, гадьонок. Ну нічого. Його прийде черга. Блін, мишка. Ах. З ту мишку, зараза. <clears throat> Я ще й навіть сьогодні навіть і не грав. Та зайшов тепер щойно і думаю, чом би не записати відос насчет хедшотів. Ай, мимо, чекайте, тут їх купа. Блін, плохі ж. Міг вже би піддатися. Та вже ладно. Ой, є там. О. У мене, в принципі, шансів не було. Він ж був повний. Ну нічого. Блін. Ай-яй-яй, так міг затупити тільки я. Ну нічого, нічого. Що, ви гоните, серйозно? Блін, да стріляйте по головах. Я ось стараюся стріляти по головах, але трохи і зливаю. Блін, мимо, ай-яй. Хто перший? А де вже мені пульнув, гад. Ай, майже з таким хп майже його зніс з. Ну нормально, би було класно. Качок! Ти серйозний пацан зараз. Буде тобі. Блін, знов на цього попався. Чому я тролі витягав?
RuHa, ти настоящий? Блін, та настояща, який? Блін, хпшка? Ти що? Блін, дай хпшку, пліз. Ну ладно, 17 хп. <coughs> Ну, хоч одного виніс. Це вже добре. Провіримо пульс. Пульса нема, але й себе підбили. Ну як підбили, мене підбили. Класно, класно. Оце я розумію сочний хедшот, не то ж. Блін, не попав в головоньку його. <clears throat> Так просто би не казали, що я не вмію, що я не граю, не вмію грати хедшоти. Таке. Може думаєте, що я, аби мені хедшот поставити, треба сильно і грати. На 17 хп, жесть. Зараз мене винесуть, напевно. А хоча, може і ні. Ой-ой-ой. Прийшов, розтолкав всіх. Просто про. Що тут сказати? Блін, ти мого забрав. Чувак, навіщо ти так зробив? Чекайте, ви де тут всі? Тут є? Нема. Вже є, та аж забагато. Блін, зливає тако на кінці конкретно, ну нічого. Голову. Іграємо голову. <clears throat> Ну майже. Блін. Ай-яй-яй. Ну тут без варіантів. Хоч би що зробив. А теперка ходіть сюди. Як не зачепило, що ви гоните?
Блін. Ворон, ворон, ти жорстокий чоловік. Краще. Така. Разок, напевно, успію зіграти. Ні, не успію. Ай. Зараз я умру. Ну все, думаю, можна на цьому і закінчувати. А якщо вам сподобалось це відео, то чому б не поставити йому лайк, не порадувати мене підпискою на канал. А з вами був RUHA. Всім пока.